Усім привіт, доброго раночку. Сьогодні вівторок, от ми будемо виїжджати. Трошки снігу, а я вже на літній гумі, ну нічого. Я думаю, нічого страшного з цього не буде. А що це таке, хлопці? А, це я кавою облив Теслу. Ну нічого, буває. А поки їду, он дивіться, яка в мене тут знов краса. Бачите, небо просто суперове. Я вам хочу розказати, як от в мене зраночку от прокидаєшся, дивишся такий в додаток, я от сюди вставлю відосик, і бачиш, що поки ти спав, машина була заряджена на 29 кВт, там на 70% плюс-мінус. І знаєте, як це зручно? Просто неймовірно, коли тобі, знаєте, не треба їхати на АЗС, там, або бенз, або газ. Просто кожного разу ти виходиш, вона заряджена. Взяв своє перше замовлення, знаєте куди? На Чапаєвку. По бізнесу за 490 гривень. <laughs> Я ніколи не їздив на Чапаєвку, я бачив такі замовлення, там їх завжди постійно, ну от, якщо в ефірі було 20 замовлень зранку, то коли з'являлася якась там подорож на Чапаєвку, всі хватали. Я не знаю чому, зараз дізнаюся. <laughs> Так що їду на Чапаєвку. Приїхав на Чапаєвку, простояв десь півгодини, я вже думав звідси їхати. Але знаєте що, мені залітає заказик за 669 гривень по бізнесу. Їхати столичне шосе, бляха, в Козін. Зробив я то замовлення, доїхав до Козіна за 600, почекав буквально 5 хвилин. І знаєте що? Мені залітає замовлення за, зараз скажу, за 855 гривень. А їхати на Житомирську, що ли? Ну, коротше, це капець просто. З Козіна заїхати в Козін і виїхати, ну, блін, потужно. <laughs> 1400 гривень. Я тут вперше, вон дивіться, як тут еліта мешкає. Сосни дуже гарні. От ми думали брати будинок в Козіні, купили в Осокорках. Знаєте що? От я зараз проїхався по трасі. Ну, це їздити кожного дня, це дуже так накладно буде. Бо на Осокорках ти виїхав, ти там на вулиці Центральній вже, да? І там, ну, господі, там, ну реально 5-7 хвилин, коли нема пробки, ти вже на Бажана. Якщо є пробка, ну, там тикаєшся, микаєшся, але от кожного дня їздити по трасі, ну, це для мене було б важко, бо там їздять дуже всі швидко. А я уявляю, що коли там, я не знаю, година пік, то там взагалі там усі як скажені носяться.
А на центральній вулиці ти виїхав, став заторчик, їдеш 5-7 хвилин, ніякої небезпеки. Так що. Але тут взагалі, дивіться, тут по-багатому. О, якийсь маєточок. Як вам? У них там що, тріумфальна арочка? Вон, дивіться, я буду повільно їхати. Капець, да? Кайфово. Так, а я забираю, знаєте кого? Дмитро. В нього там 1500 поїздок і 5 зірок. Слухайте, ну тут дуже, звісно. І знаєте що? Тут і сонце інакше світить. <laughs> Якось по-багатому. Ялинки. Да, хлопці. Треба якось взяти, приїхати просто на екскурсію. Поїхати от в Козін, Ходосіївку, потім Золочів. Я там був, Золочів теж там дуже шикарне місце. Це там десь на Осокорках нижче. Боже, які ялинки, дивіться. Кайф. Ну, ні Італія, ні італійська пінія, сосна пінія. Ну, теж добре.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дуже вам дякую.
За те, що приїхав?
А?
За те, що приїхав?
Да, що забрали швидко.
А, я тут вперше.
Казані?
Да.
Тут прикольне місце.
А я мешкаю напроти, через Дніпро, на Осокорках.
А, понял. А то, знаєте, місце життя багатих та знаменитих українців.
Та да, тут я бачив будинок. Що у них там, тріумфальна арка?
Зараз то, що зліва зараз буде, ви можете вгадати, чий це будинок.
Так. Вгадати?
А?
Можу вгадати?
Да, дуже легко.
Порошенко?
Да.
Та ладно.
Да, це будинок Порошенка. Ну там на повороті.
Ну я так прикинув. <laughs> Янукович був вище.
Ага, да.
Зеленський не знаю, де там.
Зеленський тут теж покажу зараз. Резиденцію у нього, державна резиденція.
А.
А це приватна резиденція Порошенка. Зараз буде, це не це, а там, де арка.
Де вся охорона? Нема?
Ну там, де церква світиться, це його приватна церква. А він тут не живе з початку війни. Тут небезпечно, тому що насправді ну, дрони сюди долітають. Тут декілька дронів було, і тут декілька будинків згоріло.
Капець.
Тому Порошенко десь в Києві, а тут його просто типу обслуга, яка тримається все в порядку. Ну це Порошенко або маєток.
Нащо йому така арка?
Да. Понти любить. Оце, от, да? Там он. Там і церква, там і палац, оце арка, да, ну це да, для подій урочистих.
Ну що, як вам Козін? Ха-ха. Сусід здав усіх, да? Де Порошенко, де Зеленський, Арахамія, що там ще він розповідав. Коротше, якось так. А я вже приїхав на Віноградар, чи якось так він називається. Ну що, постояв я, знаєте скільки? Десь півгодини тут був такий ажіотаж, багато замовлень, але я нічого не взяв. <laughs> І ажіотаж пропав. Я таки думаю, все, вмикаю ланцюг по уклону бізнес тільки і все, почав чекати. Зайшло замовлення за 300 з чимось гривень за 11 км. Так що їду вже запасом, і в мене всього-навсього зроблено скільки? 3 замовлення і каса чистими 1700. І от це замовлення роблю, буде 2000. Як вам, а? І поїду до центру, буду рубати, знаєте що? Буду рубати бізнесочки короткі по ланцюгу. Та й все. В мене там скільки залишилось, знаєте скільки? 38%. Он, 38% в мене батарейка залишилась. Так, а витрати в мене, я не знаю, мабуть, ви нічого не бачите, 24 кВт. А проїхав я вже 100 км. Так що, ну слухайте, щось не дуже, да? <laughs> Їжу багато, а грошей небагато. Ну, а зато ще 12-ї нема, ага. Думаю, 2000 в кишені вже буде. Це добре. Думаю, може 3000 сьогодні встигну зробити. І малий тоді точно не вгадає, скільки я забомбив. Ну і що ви думаєте, таке буває чи ні? Дивіться. Я знов в Козіні. Ха-ха. Майже за рік тут ні разу не був, а сьогодні двічі за один день потрапив до Козіна. Але зараз я приїхав по болту за що-то 550 гривень. Ну, коротше, це сущі копійки, але, знаєте, хотів просто сюди повернутися, подивитися, що тут такого цікавого ще є. От катаюсь вулицями просто і дивлюся. Це у нас вже перша лінія, судячи з мапи, там далі Дніпро. Тобто тут живуть, я так розумію, люди, хто собі урвав ділянку біля води. А, ну звісно, слухайте, хлопці, то я їду, думаю, Порошенка у води чи не у води? У води. Вон, як мені казали, його церквушечка. Ха-ха. А тут взагалі до води можна виїхати, як ви думаєте, чи ні?
Оце от ліворуч маєток Порошенка. Знов побачив двічі сьогодні. А поїхали подивимося, що там прямо. От мені мапа малює, що туди можна проїхати. Біля паркану Порошенка поїхали, а? Ха! Так, а там водичка вже, як вам, хлопці. І це ні, це не Дніпро. Це річка Козінка. Так що навіть Порошенко біля Дніпра собі маєточок не зміг взяти. Хлопці, доїхав я до водички, він вийшов подивитися. Ото позаду мене, як то кажуть, маєточок Порошенка. Тут я не знаю хто. А от цю діляночку, може, вони залишили для мене? А? <laughs> Я б тут побудувався би трошечки, да, он пірс можна зробити та й все таке. Але поки я тут, знаєте, що я вирішив? Я вам вирішив записати звернення від уклончику. Уклон вам нагадує, що треба оновлювати застосунок, це по-перше. Також з'явилася можливість для водіїв жінок обирати поїздки тільки, щоб райдер був жінка. Ну, для безпеки, для зручності, кому треба, користуйтеся. Зараз багато хто хворіє, тому Уклон піклується про нас, і в додатку Driver App з'явилися знижки на аптеки. Якщо у водія є якісь проблеми зі здоров'ям, там поранення або ще щось, він також це може вказати в своєму профілі, щоб райдер був попереджений про це і не було, знаєте, там якогось там непорозуміння. Так що, кому треба, вказуйте. А зараз пішли і ми подивимося, хто тут що у нас набудував. Отака у нас тут, бачите, водичка чиста. Там от якісь маєточки. Симпатично. Ну, як то кажуть, не фартануло, не повезло. Їду з Козіна порожнім, бо вже треба їхати до школи. Так що іноді, бачите, от була така пруха-пруха. Скільки я зробив? 4 замовлення, там близько 2,5 тисяч гривень.
Все. Їду домой порожняком. Ну, я сподіваюся, зараз буду проїжджати там Ходосіївку чи Ходосіївку, хто як її називає, вірно, не знаю. Може, щось буде. Так що, а поки от, бачите, їду по трасі і все ж таки думаю, що їздити кожного дня з Козіна і назад, от якби я б тут жив, це для мене було б важко. Я б так не хотів. Заряд в мене сьогодні дуже швидко зникав вже, он залишилось 23%, але середня витрата в мене дуже-дуже низька. 21,7 кВт. Це через те, що я їжджу по міжгороду, так би мовити, і сьогодні вже тепло, і я вимикаю клімат. Оця панорама, яка влітку дуже спекотна, зараз мені допомагає гріти салон. Так що, бачите, от в міжсезонні Тесла це просто, ну, бомба. Коли ти можеш їздити без клімату, там витрата, ну, набагато менше. Дорога тут дуже кайфова, майже ідеальна. Але мене, знаєте, що турбує? Постійно хтось носиться десь під 200. Дуже небезпечне місце тут. Тесла з автопілотом — це ідеальне авто для, знаєте, такого часу, коли ти їдеш і шукаєш замовлення. От дивіться, от я вімкнув автопілот, швидкість в мене стоїть 58 максимально. І я їду от за автобусом і шукаю замовлення. А вон, бачили, вон, літун поїхав. Я не знаю, скільки він там на отому карче BMW X5, ще й старий. Ну, коротше, жахливо тут люди їздять. У нас такого на Осокорках нема. У нас там всі їздять спокійно. <laughs> Не їздять, а стоять в заторі. Якось так. Але тут місцевість дуже кайфова, тут сосни, ліс, природа, ну, тут просто неймовірна краса. Хлопці, як вам такий прикол? Увімкнувся автопілот, і отака в мене радуга. Хто знає, що це таке, скажіть, я не знаю, вперше таке бачу. Як діли?
Погано.
Погано, що трапилось?
Я їсти хочу.
Ти їсти хочеш?
Хочу.
Ох, ну що, будеш вигадувати, скільки батько набомбив?
А друга цифра яка?
Ой. 7.
1700.
Ха-ха-ха, нет, нет, 2700.
700. 2700. Ну и
<laughs> Коротше, я сьогодні щось накатав дуже багато км. Проїхав десь 200. Капець, я стільки взагалі ніколи не їздив. От вам і Козін. Коротше, хлопці, я проїхав за сьогодні, от я подивлюся, потім ще 195 км це вже я проїхав. Просто жесть.
Це Тесла скоро розрядиться.
Ну да, в мене вона пише, що 10%, але знаєте що? Прикольно. А прикольно то, що скільки вона показує запас ходу на останніх, от зараз в мене 11%, от показує. Дивіться, от 11%. Але якщо ми подивимося запас ходу з прогнозом останні 10 км, бачите, 10 км середній, в мене 14 кВт. Тобто на 10% я можу проїхати 59, ну 60. Тобто на 100% я можу проїхати 600. Ну, а ось мої витрати за день. От бачите, я проїхав 195, витратив 40 кВт, і середня витрата 20 кВт на годину. А от остання, бачите, 160. Думав все, але ні. Мені, знаєте, залітає ще Uber Black за майже там що-то 300 гривень, зараз скажу, прум-прум-прум, 288 гривень за 5 км, що ли тако. За 5 км десь так. І знаєте, ну я, звісно, поїхав. В мене було 9%, а зараз в мене вже 5%, і я їду трошки зарядити Теслу, бо якщо я її не заряжу, то я не зможу зробити всі справи, що я сьогодні ще запланував, а мені ще треба там на вокзал з'їздити. Коротше, якось так. Ну, а як можна було не взяти Uber Black? Ви що? Ух. Коротше, в мене зараз вже 5%. Прогноз ходу пише справжній. 18 км це дуже мало, тому, ну, я не доїду просто. Я не хочу, то, знаєте, висаджувати Теслу в нуляку. Так робити взагалі не можна постійно. А іноді кажуть, що треба брати, розряджати її до майже нуля і заряджати до 100, і одразу викатувати. Ні в якому разі не можна залишати Теслу повністю заряджену і щоб вона стояла. Це, кажуть, дуже деградує батарейку. Доїхав до зарядки, в мене залишок, от дивіться, 4%. Прогноз ходу це Ще 18 км малює. Але знаєте, що прикольно? От я сьогодні дуже так повільно їздив, і от в мене з останньої зарядки 21 кВт витрата. Отак от, хлопці. Якщо треба, можна їздити дуже заощаджливо. Ну а я пішов заряджати машину, бо я приїхав, тут стояв зікер, <laughs> і я не міг зарядитися, бо з цього боку, де він стояв, мені просто не вистачало довжини отого от, бачите, от цей товстенний дріт, а він коротенький такий. Поповнив рахунок на 220 гривень. Зараз я вам покажу. Ось так це виглядає. Отут буду вставляти, покажу, як це виглядає. І все, починаємо зарядку. Зараз будемо дивитися, наскільки це все швиденько піде. Пише підключений. Все, почати зарядку. Ух, холодно, капець просто. Знаєте, ото коли було мінус там 5, я заряджав, було не так холодно, як зараз. А зараз плюс 4. О, пішла потужність. Капець. Ми потужні. А що воно заряджає, я не бачу потужність. Он 30, 30, 50 кВт. Он те, що Тесла показує, он, бачите? 50 кВт бере на себе зараз, 54 вже. Ну і тут, бачите, так само показує, що 54 кВт. Мені до фула, вона, знаєте, скільки каже? До фула зарядити тут машину 40 хвилин. Всього-навсього 40 хвилин і ти повністю заряджений. Але мені це не треба. Я навіть не буду заряджати на 200 гривень, я заряджу десь на 120 гривень, щоб в мене вистачало десь на 50-70 км запас ходу і все. Зараз вже 14% і вона поступово розганяється. Вже 108 кВт на годину машина бере на себе. Потужність пише 111 кВт, а на Теслі я бачу 109 кВт. Ну от вам і машина 10 років, а заряджається дуже-дуже пристойно. Ми зараз якийсь заказик візьмемо просто додому і відіб'ємо оту всю зарядку. От і все. Тривалість 9 хвилин, 20%. Зарядив я 13 кВт, і в мене, як ви бачите, запас ходу 85 км. От хто каже, що дуже-дуже довго, ну слухайте, хлопці, іноді то зайдеш на той вок, око, а там ото хот-доги чекають по 20 хвилин, і так і стоїш там, гривой машеш, <laughs> ждеш, поки всі хот-доги наїдяться. Так що, якщо в тебе потужна зарядка, а нові Тесли можуть заряджатися до 250 кВт, то це взагалі, знаєте, ну, не питання, тільки гроші. Ладно, пішов я все від'єднаю і поїду. Все, їду вже 100%. За дитиною ніяких більше замовлень.
Підводимо підсумок. Так, Козін бачив сьогодні двічі. До цього жодного разу я його не бачив. По-друге, загалом я накатав 3300. Дивимось. Uklon 1960, Болт 1029. Ну, ми там округляємо 3000. І Uber Black, одна єдина поїздка 288. Теж округляємо. Коротше, 3300. Але варто воно було чи ні? Я проїхав, капець, в мене збилося все. Після зарядки збилося. Ну, коротше, я проїхав десь 210 км. Ну, слухайте, я стільки не проїжджав, ну, взагалі ніколи. Я коли катав по центру і каса в мене була десь 5 тисяч, я пам'ятаю, там 5,5 було, щось таке. Так я проїжджав там максимум 160 км по центру. Так що, хлопці, ну, не знаю. З одного боку, знаєте, скільки я замовлень зробив? По Болту 2, по Uber 1 і по Уклону, ну, 5 замовлень. Останнє замовлення за 170 гривень, це просто я попутку взяв. А так у мене було 4 замовлення, 1700 гривень по Уклону. Там такі, ну, нормальні. Я от скріни добавлю, подивитись. Не люблю я багато їздити. Та ще й витратив, бачили, 200 гривень на зарядку. Капець. Як я тепер спати буду, коли я на 200 гривень, на 220 мог дома по ночному тарифу залити собі 100 кВт. А 100 кВт коштує на такій вуличній зарядці, щоб ви розуміли, там, де я заправлявся, 1800 гривень. От і рахуйте. В 9 разів дорожче. Капець просто. В 9 разів. Я взагалі, знаєте, от я вам ще що хочу сказати, хлопці. От усі ті, хто їздять на газу, бензині, дізелі, або хто електрику заряджає на публічних станціях, ну, я не знаю, це просто якийсь капець, бо мені сьогодні було шкода <laughs> 200 гривень віддати за зарядку, бо, ну, слухайте, це власні кошти вже зароблені. Так що я не знаю, ви там тримайтеся. І усі купляйте собі Тесли і власну зарядку майте. А на сьогодні все. Усім дякую за перегляд. Потужно ми катнули. Підписуємося на канал, ставимо лайкоси. Далі буде настрій. Зроблю покатушки в таксі на Tesla Performance Вайки. Я думаю, в неділю або в суботу поїду днем, коли, знаєте, ніхто нікуди не поспішає, бо по заторам їздити на перфі взагалі немає жодного бажання. Так що якось так, усім до побачення.
А ми тут по позднякам шпілім-вілім. Чоловійники, муравейники. Просто капець, як тут люди живуть? Ну, живуть же.